Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми розказуємо про вулицю Друкарську. Буде цікаво. Варто залишатися біля екранів своїх телевізорів. Вулиця Друкарська спочатку мала дещо дивну назву «Дорога за Оленем». Назва ця вперше зустрічається у шістнадцятому столітті і пов'язана з тим, що на місці теперішнього будинку номер сорок п'ять, що на розі з площею Ринок, тоді стояв інший будинок. Його називали «Під Оленем». Оскільки вулиця починалася одразу ж за будинком, то і назва ця закріпилася. Слово «дорога» могла свідчити про те, що вулиця була мало забудована. Окрім того, вона закінчувалася тупиком, впиралася в будинок родини Августиновичів. В тисяча вісімсот шістдесят першому році цю кам'яницю знесли, і вулиця набрала сучасних розмірів. Частина будинків увійшла до складу Вірменської, а вулицю стали називати Вірменською бічною та Вірменською поперечницею. Також ця вулиця називалася Гродіцьких. Ось на цьому місці викарбована стара польська адреса. Гродіцькі – це два польських брати, які були військовими діячами. У сорок четвертому році цю вулицю називали Івана Федорова, а у сорок дев'ятому – Друкарською, з нагоди триста сімдесятип'ятиріччя українського книгодрукування. Ця назва збереглася і до сьогодні. За адресою Друкарська, один ми бачимо житловий будинок, де за польських часів містилася адвокатська палата. Будинок номер три збудований близько тисяча п'ятсот сорок третього року і належав одному з представників наймогутнішого львівського клану – Штанцелю Шольцу. У подвір'ї будинку були розташовані склади товарів, що прибували до Львова. Ще цей будинок називали під Богородицею від розміщеної на фасаді скульптури Божої Матері. Проте за радянської влади скульптура просто зникла і відновили її тільки дванадцять років тому. У приміщенні першого поверху за Польщі була фабрика лікерів Мушинського. А ось навпроти під номером чотири також була фабрика горілок «Глорія». Як їм доводилось торгувати по сусідству горілчаними виробами, здогадатися важко. Мабуть, була здорова конкуренція. Так, а що тут сьогодні? Сьогодні тут фабрика зачісок «Лель».
Це єдиний у Львові авторизований салон Велла Спі та офіційний представник французької косметики Пегі Саж. Все це в поєднанні з віртуозністю майстрів творить диво під назвою краса. А краса – то велика сила. А ще цей будинок прославився у львівському фольклорі завдяки торгівлі кінським м'ясом. В ті часи кінське м'ясо можна було придбати лише у трьох місцях, і, зокрема, тут, у Хенрика Бабачка. Львівська приказка про людину, яка ні на що не здатна, говорила, що така нездара мусить піти лише до бабачка на шмельц.
Батір я си батір з малої дитини. Ой, дана, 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 гей, як мов чотири рочки ходив до дівчини. Ой, дана, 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 гей.
На вулиці Друкарській сидів один дідусь. Його часто запитували, як попасти на ту чи іншу вулицю. А коли його питали, як попасти в російське посольство, він, задумавшись, відповідав: краще з гранатомета. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає прекрасний подарунок від наших партнерів, від аквапарку «Пляж» та від магазину «Багаж». Отож, ми запитуємо.
We don't understand.
Окей, speak English.
Ну, он написано Друкарська.
Друкарська. А як колись називалася?
Ну, он написано Вірменська.
Ви теж не знаєте. По якій ви ходите вулиці? Знаєте чи ні?
Муся, ти в мене Львів вчиш? Друкарська.
Там
Це друкарська.
Друкарська, так?
Чому друкарська?
Ну, взагалі, як називалася щось про цю вулицю?
Ні, раніше
Що тут було? Не знаю.
Не знаю, підкажіть.
Шкода, маємо приз для вас, якщо ви нам скажете.
То я згідна так на приз.
До мене гості приїхали.
А ви Львів показуєте.
Я постараюся показати нашу архітектуру і...
І як вам, як вам Львів?
Αυτό συζητάγαμε τώρα, очень нравится. Очень. Замечательное место.
Говорить, якщо б, е, каже, якщо б, наприклад, гроші були б, і то все б е, зробили, ну, типа, привели б порядок е, ті будинки, е, це був би дуже гарний, я... Е,
Було б непогано. Е, якщо ви нам скажете, як ця вулиця називається, отримаєте подарунок.
Друкарська.
Правильно. Подарунок від аквапарку «Пляж», тримайте. Можете піти туди, обов'язково поплавати, купальник є чи?
Є, звичайно.
Ну, все дуже гарно, дуже приємно, що...
Ми літо. Дуже вам дякую. Все, до побачення.
Що ви там робите? Хочете приз виграти від нас чи ні? Машину ремонтуєте, зразу приз виграти. Якщо ви нам скажете, як ця вулиця називається?
Вулиця Друкарська.
А як колись називається?
А як колись не скажу.
Можете підсказати?
Я вже можу тако стати, знаєте, що ви добре бачили.
То що є в нас? Улица Гродзі...
Ну, той пан прочитав, йому можна приза, думаю, дати. Від магазину «Багаж» тримайте, вулиця Гродніцьких. Добре. За, то, за вашу смикалку тримайте гарний подарунок від магазину «Багаж». Це вже багато маєте подарунків від них. І, звичайно, від е, такої львівської співачки, вона брала участь в нашій програмі Ірини Федишин. Плакат з автографом, тримайте на згадку. Дякуємо, що, дякуємо, що ви знаєте трошки про вулицю і маєте смикалку.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», якою ми мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
З першого по тридцять перше жовтня в магазині «Багаж» триває сезонна знижка на парасолі. Торговий центр «Магнус», магазин «Багаж».
Ми працюємо, ви відпочиваєте. Аквапарк «Пляж» – це правильний відпочинок.